Всім привіт! Мене звати Оксана, а ви на HarvestDiary. І сьогодні я вам розкажу 5 фактів про соняшник. Але перш ніж ми почнемо, я хочу вас трішки заінтригувати. Цього тижня ви познайомитеся із двома дівчатками, які будуть допомагати мені вести канал. Тож чекайте нових гарних дівчат вже цього тижня. У кошику соняшника 2000 квіток. Звідси можна вирахувати і урожайність. Беремо 2000 квіток, тобто насінин на одну рослинку, множимо на масу тисячі 50 грам і ще раз на 50 тисяч рослин на гектарі. Отримуємо 5 тонн урожайності. Тут, правда, є одна така маленька проблемка. У нас немає 50 грам середньої маси тисячі. Другий факт. Батьківщиною соняшника вважають Північну Америку, а саме Мексику. Так-так, наш із вами улюбленець ще той засланий козачок Джон. А до нас в Україну був завезений у середині 18 століття. Третій факт. Україна посідає перше місце по валовому збору соняшника у світі, яке у минулому році становило близько 13,5 мільйонів тонн. І в той самий час по урожайності нам ще є куди рости. Адже при площі близько 6 мільйонів гектар і валових зборах 13,5 мільйонів тонн середня врожайність коливається приблизно 2,3 тонни з гектара. Той же Китай ще у 2014 році збирав близько 2,6 тонни з гектара. Четвертий. Соняшник дає найбільший вихід олії з гектара у порівнянні з іншими олійними культурами. Це і не дивно, адже олійність нових гібридів соняшника може досягати 60%. Але в цьому 2017 році фермери вперше масово зустрінуться із проблемою недостатнього вмісту олії. Зараз вересень. Соняшники ще не весь зібрали, а виробники масово заявляють про 36, а то й взагалі 30% олійності. Коли за стандартом мінімальна 46. Приймають такий соняшник зі знижкою 1-2 тисячі гривень на тоні. Я вважаю, що саме низький вміст олії та менша врожайність, ніж у 2016 році, на фоні максимальної за всю історію площі соняшника у цьому році стане стримуючим фактором для ціни. А я нагадую, що посіяли в цьому році більш 6 мільйонів гектар. Спеціалісти називають цифру 6,3 мільйонів гектарів соняшника. При такій площі і минулорічній врожайності ми мали б завалити весь світ соняшником. І, відповідно, ціни б на нього не було. П'ятий. Потенціал врожайності соняшника наближається до 6 тонн з гектара. Насіннєві компанії постійно вражають нас цифрами зі своїх демоцентрів. Та ж сама Сингента повідомляє про 56 центнерів врожайності гібриду Конді. А фермери раз по разу констатують врожайність соняшника біля 5 тонн з гектара. Вже не на демо, а на площах більше 100 гектар. Це були топ-5 фактів про соняшник. Це новий формат для нашого каналу. Тому поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються такі невеличкі аналітичні випуски. Отже, підписуйтесь на наш канал, заходьте на наш сайт harvestdiary.com.ua і діліться цим відео з друзями. І хай прибуде з вами врожай! Па-па!